Так, проводжу я далі діагностику. Що я зробив? Зробив я отак, під'єднав напряму провода. І тут оцей, що йде на плату регулювання оборотів, був закоротив проводочком цих два, щоб перевірити, може не працює е, сам повзунок, реостат. І нічого, він не включився. Не включився, так, але от ці два провода, так, от тут є два синіх провода, вони йдуть на мотор. Я їх дзвоню, вони се дзвонять. Походу мотор має бути, о, якщо чути, бо не видно, прибор віддає сигнал. О, значить, двигун, походу, мав би бути робочий. Виходить, що плата управління, ці провода теж від вилки, цей дзвониться і от цей сюди дзвониться, бо другий вже йде через плату регулювання оборотів. Зараз я що буду робити? Зараз я відпаяю оцих два синіх провода і під'єднаю двісті двадцять, включу напряму двигун, бо по-любому її треба знімати. Можна розрізати, потім з'єднати їх. Я попробую випаяти, щоб було нормально зроблено. І потім випаю ще один цей на двісті двадцять вольт і заберу плату. І якщо мотор запрацює, буду ремонтувати плату.